Ну що, здогадались, хто я? Усіх вітаю! Ви на каналі Кристал Телеком, і це відео особливо сподобається фанатам Марвел. Усіма відомий штучний інтелект стали використовувати не тільки для навчання і роботи, а й для розваг. На цей раз фанат Марвел вирішив пофантазувати, як би виглядали супергерої, якби мали трішечки більшу вагу. Свої роботи користувач виклав у популярну соцмережу Reddit. І спеціально для наших підписників ми знайшли ці фото. Так ось, до вашої уваги, всіми відомий головний герой фільму Залізна людина. Якби Тоні Старк мав таке амплуа, цікаво, чи зміг би він у такому випадку літати? І так, наш наступний супергерой Капітан Америка. Так, ну добре, перші два красунчика, ну дуже солодесенькі булочки. Далі у нас іде улюбленець усіх дорослих і дітей. Здогадались, про кого я? Звісно, це людина-павук. Ну ви тільки подивіться, який гарненький павучок. Так, ну що ж ми все про чоловіків та чоловіків? Зараз ми перейдемо до жіночої статі. Їх автор також не залишив без уваги. Ось вона, супервумен, жгуча і неперевершена чорна вдова. Мені вона здається, ну дуже мила. На мою думку, акторка може взагалі не хвилюватися за більшу вагу, бо вона її тільки прикрашає. Ох же ж цей штучний інтелект, ну чого він тільки не вигадає. Звичайно, автор нікого не хотів образити своєю творчістю, а лише хотів перевірити вміння цього комп'ютерного мозку. Особисто мені здається, що це дуже мала частина його можливостей. Будемо й надалі слідкувати за новинами цього винаходження і обов'язково розповідати вам. Пишіть у коментарі, як вам така добірка супергероїв і хто ваш улюбленець. Ну що ж, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки! Не забудьте ставити дзвіночок, щоб не пропустити нове відео.